Артеме, я би хотів нашу розмову почати трошки з такої неприємної і навіть трошки трагічної новини. 12 березня, як ми знаємо, по Кривому Рогу прилетіли російські ракети, і перед матчем Кривбас-Колос ти розповідав, що одна із працівниць Кривбасу постраждала внаслідок цієї атаки. Скажи, будь ласка, як її здоров'я зараз?
Її здоров'я фізичне, все добре. Морально, психологічно, звичайно, важко, звичайно, тяжко, але зробили клубом все можливе. Одразу відправили універсальних наших таких бійців, як ми їх називаємо. Це люди, які у нас працюють і на стадіонах, і на будівництвах, на наших. Відправили до неї, все розчищено, все зроблено, все, ну, наскільки це можливо в цій ситуації. Але я хочу сказати, що з того часу, як пройшов цей удар, вже був інший удар, під час якого були шахеди, були збиті шахеди, уламок потрапив на будинок мами одного з наших тренерів дівочої команди Ю-15. І теж всі цілі, все нормально, але мама дуже близько до серця сприйняла. Дуже важливо зрозуміти так, живі, здорові – це найголовніше. Я йому це намагався сказати, але все одно тяжко в цьому жити. В чому тяжко жити, і треба всім допомагати, а не навпаки, знаєте, підіймати такі теми, які зараз підіймаються, які тільки провокують і тільки роз'єднують і країну, і футбольне суспільство. Дякую, що спитав. Це важливо. Це важливо для всіх мешканців Кривого Рогу, для клубу, що є підтримка, що люди хвилюються за це, люди, ну, разом.
Загалом в Кривому Розі повітряні тривоги набагато частіше, ніж у Києві відбуваються. Наскільки складно організувати життєдіяльність клубу?
Труднощів багато, дуже багато труднощів, але це те, що ми прийняли всі, коли в 2022 році, на початку літа, ми всі зустрічалися і домовлялися відновлювати чемпіонат в умовах війни. Коли ми приймали це, ми дійсно, ну, всі погодились на ці умови. Грати. Ну, найголовніше було грати. Це наша відповідь була. Ми цим показали, що ми не боїмося, що ми віримо в наш успіх, віримо в нашу перемогу, і ми йдемо вперед. Ну, тільки вперед. Всі казали, все буде добре, ми переможемо і будемо грати. І зараз, коли починаються розмови, що щось збиває темп гри, це повітряні тривоги, це ж складно ж грати, складно організовувати. Я всіх питаю, come on, а жити не складно в таких умовах? А як я навіть не намагаюся порівняти з тими умовами, які є, ну, в яких Збройні сили знаходяться. Просто складно, складно, але це війна, і інакше бути не може.
Ми взяли ці умови, ми в них живемо, і зараз говорити про те, що можливо не грати в Кривому Розі чи в Дніпрі, ну, мені здається, це просто неповага до людей, які живуть у Кривому Розі і в Дніпрі.
Матч проти Колоса був символічним, так, він був присвячений героям, так, героям клубу, які пішли на війну, хтось загинув, хтось зник безвісті.
Дуже тяжкий матч в усіх сенсах. Ну, батьки, діти, дружини, вони коли прийшли, я їх повів до трибуни героїв, до нашої, де силуети хлопців стоять, де фігури хлопців стоять. Я чесно скажу, дуже тяжко було. Я повинен був щось сказати, я раза з третього тільки зміг це сказати, тому що ти дивишся на сльози, на те, як вони фотографуються, на те, як вони... Ну, що для них це означає, ну, я просто, ну, я не знав, з чого почати. Я сказав їм спасибі за їх синів, спасибі за те, що вони віддали своє життя. І такий фідбек був від них. Ця жертва, яку віддала наша дитина, що вона була не... Ну, за що він віддав своє життя? Тому що тут його пам'ятають, тут його цінять. Ми бачимо, що люблять і для них це важливий був матч.